Добрий день, діти! Зараз ви будете перевіряти, як ви впоралися з класною роботою. Тема уроку – розподільна властивість множення, застосування її, розкриття дужок, винесення спільного множника за дужки, зведення подібних доданків і розглянемо саме зведення подібних доданків. Нагадаю вам, що подібні доданки – це такі, у яких однакова буквена частина. Перед вами два приклади. Запишіть, будь ласка, умову першого прикладу. І поки ви пишете, я звертаю вашу увагу, що кожен з доданків має однакову буквену частину. сім мінус сім а, мінус двадцять три а і плюс одинадцять а. Буквена частина усіх цих доданків однакова. Тоді цю букву, вона є спільним множником, ми виносимо за дужки. Винесли. І в дужках записуємо мінус сім, мінус двадцять три і плюс одинадцять. Додаємо числа в дужці. Мінус сім, мінус двадцять три, мінус тридцять, мінус тридцять, буде мінус тридцять, плюс одинадцять буде А помножити на мінус, сума буде від'ємною дев'ятнадцять. Множимо мінус дев'ятнадцять на А і записуємо мінус дев'ятнадцять а. Усі доданки є ем, подібними. Усі, всі три доданки мають буквену частину А. Тому можна було їх не підкреслювати, немає в цьому сенсу. От. Ми додаємо коефіцієнти. Вийшло так, що ми додаємо